Останнім часом ми з вами регулярно бачимо повідомлення правоохоронних органів про затримання членів військово-лікарських комісій, які погоріли на хабарях. Серед останнього, наприклад, лікар, який за 6 тисяч гривень, як говорить слідство, готовий був виписати потрібну медичну довідку, яка дозволила б стати непридатним до служби у війську. Яка загалом ситуація з перевірками ВЛК і з наслідками для тих, хто йде на хабарі, говоримо із заступником голови Національної поліції України Дмитром Тишлеком. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, скільки загалом справ щодо хабарництва або інших правопорушень в межах військово-лікарських комісій відкрито станом на зараз?
Національна поліція – це дуже актуальне питання на сьогоднішній день. Національна поліція в стислий термін на сьогоднішній день вже внесено 84 кримінальні провадження, в якому досліджуються всі ці питання стосовно посадових осіб і МСЕК, і ВЛК. І на сьогоднішній день ми вже маємо 33 підозри, оголошені підозри за ці корупційні дії. Що стосується 6 тисяч, які ви сказали за останній цей випадок, але це не останній випадок, і ця сума, вона не є аксіомою. Такі суми за ці певні послуги від посадових осіб МСЕК і ВЛК можуть варіюватися від незначних сум до 20 тисяч доларів. Все залежить від того, яке питання вирішується. Це може бути і надання довідки, це може бути і вже заключення певної комісії для зняття з мобілізаційного обліку, і навіть фіктивного визначення людини недієздатною, тобто інвалідності.
А яке покарання передбачене для членів військово-лікарських комісій, які виписують фейкові довідки про непридатність до служби або якісь інші недостовірні документи?
Ну, то, що ми досліджуємо в рамках цих кримінальних проваджень, і там, де вже в нас є підозри цим посадовим особам, і там не тільки посадова особа, це є ще й цивільні особи, які виступають в ролі посередників. Взагалі, ми досліджуємо питання, що стосується прийняття неправомірної вигоди службовою особою, зловживання влади або службовим становищем, службовим підробленням або зловживання впливом. І відповідальність по цим статтям може бути від штрафу до 12 років з позбавленням волі, в залежності від того, яка саме посадова особа і який вчинок вона робить, або це цивільна особа, яка впливає на посадову особу для прийняття рішення як посередник.
А чи є вже вироки по таких справах?
На сьогоднішній день тільки 6 обвинувальних актів направлено до суду, і зараз ведеться розгляд по суті в судах, вироку ще немає, і про це ми будемо звітувати пізніше.
Знаєте, це хабарництво у військово-лікарських комісіях, це ж як в танго, тут потрібні двоє. Що передбачено, яке покарання передбачене для людей, які готові давати хабарі, тобто для ухилянтів, і скільки таких справ ви зараз ведете?
Що стосується ухилянтів, ухилянти несуть відповідальність, як ухилянти класично, да, вона може бути і адміністративною, але що ми кажемо по цим кримінальним провадженням, які ми зараз обговорюємо, то це, як правило, пропозиція або надання неправомірної вигоди. Це стаття 369 Кримінального кодексу України, і вона передбачає до 10 років позбавлення волі.
А багато таких справ саме за спроби підкупу або підкуп членів військово-лікарських комісій?
Ну, це все досліджується в цих 84 справах, які ми зараз і розслідуємо.
Ну, зараз же триває перевірка усіх рішень. Так.
В 84 справах, за які я говорив, і це 33 підозри, в тому числі є у відношенні таких ухилянтів.
Зрозуміло. Зараз загалом триває перевірка усіх рішень ВЛК, які були видані після 24 лютого 2022 року. Яка тут роль і участь Національної поліції і чи багато правопорушень ви ретроспективно бачите?
В стислі терміни і нещодавно Національною поліцією було проведено сотні обшуків по всій країні. Це було проведено обшуки і в ВЛК МСЕКах усіх рівнів, і обласних, і регіональних районних МСЕКах та ВЛК. Вилучено на сьогоднішній день 35 тисяч особових справ. Із цих 35 тисяч особових справ з першочерговим, по нашому баченню, по совокупності факторів 7,5 тисяч справ, які є з ознаками фіктивності. 5800 таких справ було вже відправлено на переогляд з долученням до цього процесу певних спеціалістів для ретельного вивчення та прийняття по ньому повторного рішення.
Скільки часу вам треба на те, аби завершити дослідження усього цього масиву документів?
Ну, це великий масив документів, і ну, він не 100% на сьогодні, бо ми ще вилучаємо, ще долучаємо, перевіряємо. Тому спеціалісти в межах слідчого процесу дадуть відповіді на ці питання, і ми прозвітуємо про це пізніше.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися сьогодні. З нами був заступник голови Національної поліції України Дмитро Тишлек.